Доброго дня, друзі! А сьогодні на огляді у нас буде дозиметр-радіометр з речовим виводом, як бачимо, пише на коробці ем ка ес нуль один ес а один ем. Як бачимо, є він у мене такий ось такій коробочці оригінальній. Ну так, російського виробництва, ви зараз кажете. Сніп Ауніс виробник, Москва, тири-пири. Але що я можу сказати, наприклад, з таких побутових приборів, е, він і Радиаскан, в принципі, можна рахувати одні з найкращих е, приборів. Зроблені вони на датчику бета один один. Е, слюдяний датчик, чутливий. Може так само вимірювати дозу гамма і рентгенівське випромінювання, вимірювання щільності потоку бета-частинок і оцінка щільності потоку альфа-частинок. Тобто вимірювати альфу він не може, він може тільки робити оцінку щільності потоку. Тобто ті, хто говорять, що він вимірює альфу, трошечки перегибають паличку. Ну що ж, приїжджає він ось такій от коробочці. Ось такий от прибор сам по собі в чорному кольорі, що є, в принципі, трошечки таким ексклюзивом, можна сказати. Давно я хотів іменно в чорному кольорі мати на огляді. І є інструкція ось такого плану. Вони часто, ті прибори, використовувалися в банках і всяких таких установах, можна сказати. Ось, бачимо. До речі, коробочка не від цього прибора, є ця книжечка, але для наглядності меню, звичайно, <clears throat> кажу меню, сама інструкція на російській мові, тут все розписано дуже і дуже так детально. Всі є діапазони вимірів, як бачимо. Батареєчки в нас використовуються тут типу А А, тобто пальчик. Так, давайте я вам так от ближче покажу. Може, буде комусь <clears throat> інтересніше. Дуже така детальна інструкція. Давайте, ладно, не буду я її всю. Покажу тут, що тут є навіть О Т К, тобто засвідчення, що наш прибор пройшов провірку у дві тисячі одинадцятому ще році. Ну, старенький прибор, що говорити. Вони вже всі, в принципі, є нові ті такі прибори. Ну, зараз я так поняв, що вони в нас не постачаються. шістдесят сторінок інструкція. Давайте відкладемо її в бік поки що.
Приступимо до самого приборчика нашого. Ось такого плану прибор. В хорошому стані. Пломби всі на місці. Тут є, можна підключати зарядне. Ну, не зарядне, а типу блок живлення, від якого у нас буде працювати. Бачимо, пломбочка ще на місці. Дві кнопки управління, речовий динамік, екран рідкокристалічний. Давайте вам покажу батарейний відсік. Ну, тут вже стоять в мене акумулятори по дві тисячі міліампер годин. Дуже він є автономний, цей прибор, я би так сказав. Давайте його зважимо. Разом з батарейками двісті грам. двісті грам. Давайте ще <clears throat> подивитися його розміри. одинадцять сантиметрів висоти, десь шістдесят два міліметри ширини і десь двадцять п'ять двадцять шість міліметрів товщини. Якось так. Що ж, давайте перейдемо до включення прибору і його налаштувань. Дві кнопочки є в нас. Короткочасним нажиманням ми вмикаємо прибор.
Прибор готов к работе.
І він зразу починає вимірювати дозу і гамма-випромінювання в даному випадку. Паралельно він записує зразу і, і накопичену дозу. Так, бачимо, тут у нас є. Зараз, секундочку, щоб я вам пальцями не тикав. Тут у нас є, бачимо, похибка. Вона дуже стрімко знижається. Тут режим вимірювання. В даному випадку зараз це у нас гамма. Мікрозіверти на годину. Бачимо, в цьому приборі один піксель такий битий. Не показується. Ось тут. От. І тут у нас є іменно сама величина. Тобто зараз у нас є дев'ять мікрозіверт на годину. І давайте поїхали далі. При короткочасному нажиманні
Мощность дозы одиннадцать микрорентген в час.
в нас включається,
Нормально.
в нас включається озвучування нашого, так якби, е, як називається? Озвучування нашого фону, який у нас в даному випадку є. Це дуже може бути корисним для декого. Тобто можна навіть прибора не витягуючи, нажати кнопку.
Мощность дозы девять микрорентген В час. Нормально.
І ось так він озвучить дозу. Можна так само вивести, <clears throat> тобто включити в налаштуваннях таким чином, що буде воно періодично нам нагадувати, або взагалі виключити голосове оце оповіщення. Далі, при довгому нажиманні ми переходимо в меню. Як бачимо, тут нас може налаштувати наш поріг спрацювання нашого дозиметра. Я поставив на нуль цілих три десятих мікрозіверта. Далі поріг спрацювання вимірювання щільності потоку бета-частин. Далі порогове значення нашої накопленої дози. Можемо так само скидати нашу дозу. Тут можемо робити налаштування голосу. Зараз в нашому випадку це manual. Можемо виключити. Бачимо, довгим нажиманням періодичне, щоб воно у нас спрацьовувало. Так, я взяв і переключив. Ладно, давайте кліки включимо, до речі, щоб були підсвітка. Ну, тобто величина підсвітки нашої, так якби скільки вона у нас буде часу спрацьовувати. Так, вернемося до того пункту, що я хотів налаштувати. Хай буде Voice Manual. Ось, якось так. І для того, щоб вийти з налаштувань, жмемо Exit.
Мощность дозы восемь микрорентген в час. Нормально.
Е, також ми ще можемо перемикатися між, між режимами, але для того нам потрібно виключити ось тут звук. Давайте включимо Voice Off, і тоді ми можемо. Ось, зараз, зараз, бо я включив. Так, виходимо з налаштувань. І тепер для того, щоб переключитися, наприклад, для вимірювання щільності потоку бета-частинок, ми нажимаємо короткочасну кнопочку Mode, і у нас починає вимірюватися щільність потоку бета-частинок. Ще раз короткочасно нажавши, ми переключаємося на оцінку щільності потоку альфа-частинок. Тобто все дуже просто. І далі накоплену дозу можемо дивитися. І далі пішло гамма. Бачимо, все дуже елементарно і просто в налаштуваннях. Вот. Ну, в принципі, такий буде посібничок коротенький. Зараз покажу вам ще програмне меню. Що ж, давайте я вам тепер покажу, як зайти в інженерне меню і деякий функціонал в інженерному меню. Тобто, для інженерного меню ми маємо включити наш прибор з зажатою кнопочкою Mode. Зажимаємо кнопочку Mode, включаємо.
І ознакою того, що в нас прибор е, буде так якби вже в інженерному меню, буде появлення ось таких коефіцієнтів. G F – це перерахований коефіцієнт гами. Далі B F – перерахований коефіцієнт бети. A F – перерахований коефіцієнт альфи. G N – це в нас корекція впливу власного фона датчика. S F – це корекція, корекція розпізнавання різкої зміни обстановки. A E – це в нас корекція впливу мертвого часу датчика. І D V, як бачимо, там в залежності від прибору, вибір алгоритма прибору в залежності від моделі. Тобто від різної моделі це може бути різні, різні та якби показчики. Ось. Ну і далі у нас пішло вже все то саме, що і в звичайних налаштуваннях. Звичайно, щоб вийти з налаштувань, ми виходимо сюди і довге нажимання. Все, пішло у нас гамма вимірювання. Але що я б я вам сказав би, що в інженерне меню краще не лізьте, тому що прибори, ну, типу я, наприклад, не знаю, як, які там правильні значення треба виставляти, прибор був відкалібрований, наприклад, на заводі. Так, його, звичайно, можна щось там підкориговувати, якщо ви знаєте, що робити. Якщо не знаєте, краще не лізьте. Ось вам моя порада. Що ж, давайте зараз подивимося, як він буде в нас реагувати на ті чи інші датчики, кажу датчики, джерела радіаційного випромінювання. Звіримо його з показаннями слюдяного такого теж прибору AtomScan. Як вони будуть спрацьовувати. Ну, їх коректно, в принципі, порівнювати, бо вони двоє на слюдяних датчиках, так? Тому давайте, поїхали. Будемо робити потім якісь певні висновки. Є у мене тут пару джерел. До речі, недавно приїхало ось таке джерело. Квантова енергія. Та якби лікувальні властивості, китайський такий медальйончик приїхав. Ми зараз на нього, звичайно, подивимося. Він має і гамму, і бету випромінювання. Давайте зараз, наприклад, бачимо ми з закритою кришкою, тобто тільки гамму міряємо, і він вже у нас починає реагувати. Поріг виставлений на нуль три. Ну, він, напевно, нуль три не набере. Ні, бачимо, набирає. Досить злосний такий показчик.
сто тринадцять мікрорентген в годину. сто десять, сто тринадцять. І досить швидко він, до речі, скидає. Хоча не всі джерела я бачу, він скоренько скидає. Давайте для прикладу Атомскан з закритою кришкою, тільки для гами. Давайте подивимося, як він буде бачити гаму. Так само з закритою кришкою, то суто тільки гама. Ну, теж щось бачить. Цікаво, скільки просто покаже. Тут стоїть поріг, правда, на нуль два. Це нічого. Ну, він показує менше. Бачимо п'ятдесят шістдесят. Там той десь сто десять показує. Ну, тут ще, звичайно, розумієте, дивіться. Так, відложимо його на бік. В чому тут ще сама суть, що сам кулончик оцей, та, він такого десь розміру приблизно, як наш оцей датчик бета один один. Тому він фактично буде більше показувати тут. ес бе те одинадцять а, він довгий, тобто він всю площу датчика не покриває. Та хватить вже пищати. Так, бачимо, як воно все реагує. Ну, для прикладу, давайте включу вам ще радіокод сто три. Як він буде реагувати. Тут не забувайте, є гама, дивіться. Моментальна реакція. І так само десь в районі сто мікрорентген в годину. В районі сотки. Відложимо поки що його в бік. <clears throat> Ось такий злосний кулончик з Аліекспресу. А якщо взяти, наприклад, давайте відкриємо кришечку, щоб краще, якщо, наприклад, бачимо, як він реагує навіть через саму упаковку, упаковка навіть не спасає фактично. Оце вже умовний замір бета плюс гамма з відкритою кришкою. Так, і давайте цей. <clears throat> Відкрили кришечку. Також буде бачити.
Ось такий кулончик злосний. Добре, давайте для початочку ще <clears throat> датчик диму. Нагадаю, що слюдяні датчики вони не дуже добре показують нас гаму. Більше по беті вони спеціалізуються. Ну ось умовний замір бета плюс гама нашого датчика диму. п'ятдесят мікрорентген в годину. Можемо прослухати. Ага, я виключив. Я забув, що я... Давайте ми тоді налаштуємо наш голос. Менюал поставимо. Гама. Умовні заміри бета плюс гама. Ось такі показнички.
Мощность дозы семьдесят девять микрорентген в час. Внимание!
Бачимо, говорить внимание вже. Ну, ось такий у нас урановий бісер. Ну, досить довго скидає, в принципі, той прибор. Та давай переставай. Так, перестав. Дивіться, хочу подивитися, <clears throat> як він буде, наприклад, атомскан реагувати на урановий бісер. Дивіться. Моментально. Тільки переклав. І, як бачимо, двісті сімдесят, двісті дев'яносто, ну, до триста, коротше. Десь приблизно триста. Тут так само все аналогічно. Ну, він більше показує. сімсот сорок два. А тепер дивіться, що він скаже.
Мощность дозы семьсот шестьдесят четыре микрорентгена в час. Опасно. Прибор выключен.
Ось так він реагує. Якщо для прикладу взяти той самий радіокод, він фактично взагалі не буде нічого бачити. Ну, там при довгому, як то говориться, вимірюванні щось трошки покаже перевищення, але ну, це здебільшого уранове шкло більше по беті, щоб ви собі зрозуміли.
Давайте на бік його поки відложимо, хай собі там стоїть, заміряє, а ми поки подивимося, от, наприклад, для прикладу, щоб ви бачили, як заміряє Атомскан. Калій сорок ми поставили. Ну, досить, досить так довго. Хоча ми можемо знову ж таки тут виставити коефіцієнт е, в приборі вручну, як в ем ка есі. От, і наш прибор вже буде, от бачимо, через скільки часу він побачив перевищення. Секунд десь п'ятнадцять, напевно. Я так не засікав, ну так, на, на око, на око, та. Ну і показує він нас в районі там тридцять сорок мікрорентген в годину. Дивимося, як наш ем ка ес буде справлятися.
Прибор готов к работе.
Умовний замір гамма плюс бета плюс альфа. Це все заводські настройки. Бачимо, скоріше він побачив наш калій сорок. Навіть дуже скоріше. Ну і плюс показує він трошки більше. Десь сімдесят вісімдесят.
Прибор выключен.
От, так. А що я вам хотів показати? Бачимо, там було природній фон десь приблизно сім-вісім. І бачимо, скільки він наміряв. Там приблизно, хай буде говорячи, п'ятнадцять зараз мікрорентген в годину. Тобто десь два рази перевищення по гамі. От, якось так. Що я ще хотів показати? Так, то ми відложимо на бік. Самий такий цікавий, як на мене, замір. Хрустальна ваза. Будемо її так от ложити, щоб була плоска поверхня. Скинемо Атомскан. І давайте поставимо його на хрустальну вазу. Як можна виміряти, тобто не виміряти, а як можна перевірити, чи у вас хрусталь ну, натуральний. Ставимо дозиметр слюдяний, і він починає вимірювати. Ну от бачимо, помаленьку, помаленьку, тільки, тільки він починає набирати, набирати фон. Потрошки, потихоньку. Зараз подивитись. Ну, довше, довше він буде спрацьовувати, але все рівно покаже, що це є хрусталь. Ну, такий, типу, получається десь два рази перевищення, плюс-мінус. Якщо виставити датчик більш, на більшу чутливість, але на меншу точність, він швидше зреагує і швидше включиться тривога.
Ну, в общем, ви поняли. Показує так само. Тепер ем ка ес включаємо.
Прибор готов к работе.
Умовний замір бета, альфа плюс бета плюс гамма. Але дивіться, як він скоренько в нас показує нуль тридцять п'ять, нуль тридцять шість, фон, тут стоїть нуль три. І бачимо, ну він скоріше все рівно показує. Точність отут вже тридцять чотири відсотки, але він показує скоріше. Хрусталь наш. Бачимо перевищення. Десь колись тридцять, десь колись двадцять вісім. Ну, тобто десь плюс-мінус він трошечки більше показує. Я думаю, що більше варто довіряти ем ка есу, так як він все-таки мав якусь повірку, і це є так якби прибор, е, більш такого, м, професійного характеру, так би можна сказати. Тому якось так. Бачимо, заміри я вам деякі попроводив. Для прикладу, порівняв його я з атомом сканом. Батарейок тут приблизно плюс-мінус вистачає однаково. Але і цей, і цей прибор вартий уваги. Що я можу сказати? Прибори чудові. Ну, в даному випадку ми говоримо більше про ем ка ес, так як на Атомскан я вже огляди робив. ем ка ес нуль один ес а один ем, чудовий прибор. Е, побутового рівня, можна міряти і продукти ним, і ну, багато-багато всього. Е, звичайно, вартує до покупки, як на мене. Не дивлячись на це, що там він так якби російський. Ну та, але прибори якісні, купувати в принципі можна. А на цьому, в принципі, дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.